На черговій сесії Луцької міської ради про діяльність за півроку благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» прозвітувала заступник голови цієї доброчинної організації Ірина Констанкевич. За її словами, за 6 місяців надано допомогу більше 8 тисячам лучанам на суму 16 мільйонів гривень. Основні принципи діяльності фонду – публічність, підзвітність і прозорість. Ними й керувалися упродовж реалізації семи основних соціальних програм, зокрема однієї з пріоритетних – «Здоров'я лучан – запорука майбутнього».
Програма «Здоров'я лучан. Запорука майбутнього» передбачає заходи з профілактики захворювань, впровадження норм здорового способу життя, поліпшення матеріально-технічної бази та вдосконалення роботи медичних закладів. У першому півріччі видатки на реалізацію програми склали майже 10 мільйонів гривень.
1,5 мільйона гривень фонд витратив на програму «З добром у серці», головна мета якої – фінансова підтримка одиноких пенсіонерів, сиріт, малозабезпечених сімей і людей з особливими потребами. Зміцнення матеріально-технічної бази і науково-методичного забезпечення благодійний фонд Ігоря Палиці здійснює через програму «Луцьк. Центр сучасної освіти і науки». За півроку на ці потреби використали майже мільйон гривень. Ще більше спрямували на підтримку творчої та обдарованої молоді – майже 2 мільйони гривень для забезпечення майбутніх спортивних досягнень лучан. Зокрема, за ці кошти у школах облаштували міні-футбольні поля, в окремих мікрорайонах міста спорудили спортмайданчики в дитсадках і стадіони. Без інвестицій не залишилась і культура. Сюди спрямували 700 тисяч гривень на підтримку фестивалів і мистецьких заходів, проект «Українське кіно» на каналі «Нова Волинь», видання книг місцевих авторів і передплату фахових видань для педагогів.
Діяльність благодійного фонду у рамках реалізації вищеназваних шести програм спрямована на виконання генеральної «Зробимо Луцьк європейським містом». Створено проект «Луцьк 2020». Бюджет програми 100 тисяч гривень. Це інноваційний інтернет-ресурс, що містить інтерактивну карту Луцька, а також є ефективним інструментом для оперативного інформування про проблеми міста та їх своєчасного вирішення, інформацію про державні і комунальні служби і дає можливість, як демонструє досвід подібних сайтів у світі, а всього таких сайтів у світі 17, ефективно співпрацювати територіальній громаді і міській владі.
Як засвідчила Ірина Констанкевич, після проходження тестового режиму цей інноваційний ресурс передадуть міській владі.